Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно смачний французький кіш лорен з беконом. Ви дізнаєтеся, як його приготувати від початку до кінця, і я поділюся з вами корисними порадами, щоб зробити цей процес максимально легким і приємним. Залишайтеся з нами. Для цього рецепту вам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, вершкове масло, яйце, бекон, яйця, вершки, сир грюйєр, мускатний горіх. Почнемо приготування з основи, тобто тіста. Для тіста вам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів борошна, одне яйце, дві столові ложки вершкового масла і чотири столові ложки холодної води. Масло краще взяти не тільки з холодильника, але й трохи тепліше, тобто кімнатної температури. Беремо миску і змішуємо борошно з яйцем, додаємо шматочки вершкового масла і поступово вливаємо чотири столові ложки холодної води. Після чого викладаємо тісто на стіл, присипаний борошном, і замішуємо його, формуючи кулю. Потім розкачуємо тісто тонким шаром. Тепер беремо форму для запікання і викладаємо в неї тісто, підрівнюючи краї так, щоб вони трохи виступали за межі форми. Переконуємося, що тісто щільно прилягає з усіх боків. Нашу духовку розігріваємо до ста вісімдесяти двохсот градусів Цельсія. Наступним кроком нам необхідно злегка запекти нашу основу. Кладемо форму з тістом у духовку, але перед цим накриваємо його фольгою, блискучою стороною вниз і насипаємо зверху для ваги квасолю або горох. Це робимо для того, щоб тісто не піднімалося та залишалося рівномірно тонким. Запікаємо в духовці п'ятнадцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин знімаємо фольгу з пари з тістом і повертаємо в духовку ще на п'ять хвилин, щоб тісто набуло золотистого кольору. Поки наша основа готується, займемося начинкою. Беремо двісті п'ятдесят грамів бекону і обсмажуємо його до золотистої скоринки, зливаючи надлишки жиру. Але пам'ятайте, що не треба обсмажувати до хрусткості. Надлишки масла промокаємо паперовим рушником. Частину сиру грюєр, десь п'ятдесят грамів, нарізаємо невеликими шматочками, а решту натираємо на терці. Закидаємо обсмажений бекон і нарізані шматочки сиру у форму з тістом. Тепер збиваємо двісті мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. До збитих вершків поступово додаємо три яйця і щіпку мускатного горіха. Все добре перемішуємо. Виливаємо три чверті нашої вершково-яєчної суміші в форму з тістом і начинкою. Щоб уникнути злипання маси на краях, я рекомендую наполовину висунути решітку або деко, поставити на нього форму з пирогом і тільки тоді виливати решту суміші, зверху посипаючи тертим сиром. Після завершення цієї маніпуляції повертаємо форму в духовку. Температуру знижуємо до ста сімдесяти градусів і випікаємо наш кіш лорен ще двадцять п'ять хвилин. За бажанням можна прикрити пиріг фольгою, щоб краї стали золотистими, а середина залишалася м'якою.
Після випічки даємо кишу постояти кілька хвилин і подаємо до столу. Цей пиріг однаково смачний як гарячий, так і холодний. Важлива заувага: не варто додавати сіль, бо бекон і сир вже надають достатньо солоності. Ось і все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Не забудьте підписатися на кулінарні пригоди, поставте лайк, залиште свій коментар і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!